І в мене вже 3700. Йо! Ти, чумазий! Ти що тут забувся? Обалдевший, прикинь, і я готовий купувати конвейер левела першого. А, конвейер другого левела 190 тисяч! І ти, кстати, замітив, чим вище я буду, тим складніше мені буде дефати самого грабувальника. Але я зможу десантуватися тако і потім валити його, по суті. Можна банкер костюм купити. Костюм банкіра за 2 мільйона. А, він вкрав 2/3 бабла! І пропав тупо. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт на таку чудову мапу. І саме тут, саме сьогодні, ми станемо конкретно жорсткими банкірами. В общем-то, колись давно ми вже були банкіром, але це вже інша мапа, і її теж затестити дуже сильно хочеться. Кстати, тут ось до дропери, походу. Обалдеть. Диви, грабіжник, блін, може стирити бабки мої. В общем-то, я готовий сразу починати супер жорстко. У мене є біта. О, <laughs> ні чорта собі, біта нормально. Так, а money у мене 0. Тут є одна і друга штука. Так, claim bank. Отримати банк. Це коштує 0 коїнів. Окей. І тепер у мене є половина банку. Даже я б сказав, що це не половина, це одна, навірно, десята банку. І у мене є дропер, як я розумію, да? А, money. А, ось сюди, диви, кирпич випав. Все, бабки пішли. Далі залізний дропер буде коштувати 300 коїнів. І по факту, виходить, я камінь приїхав. І це 100 доларів, поняв? А я можу ще й і оце активувати і мати, типу, X2 бабки? Чи не можу? Ні, не можу. Я можу володіти тільки одним банком. Хорошо, там у нас продається морозиво, і, в принципі, поки що на цьому все. Хорошо. Давай потихеньку підзбирувати грошики. У мене зараз уже є 200 доларів, зараз буде 300, поставимо ще один дропер і, по суті, будемо потихеньку помаленьку прокачуватись. Ага, ми дропери можемо прокачувати, прокачувати конвейер, прокачувати новий дропер золотий, платіновий дропер. Тут що у нас? Стіна 6000 коїнів, ще одна стіна теж 6000 коїнів. Тут у нас двері теж 6000 коїнів. Окей, у мене вже є 200 баксів, кстати, залізні злитки ще досі не долетіли. Вони щось, типа, не хочуть їхати щось. А, ну вони просто чекають дуже довго в цьому плані, тому що конвейер сам у мене то не прокачаний. І по суті, нам все, що треба, це жорстко прокачатись, назбирати купу бабла. Диви! Гамнюк, він ще й б'ється! Хотів бабки мої стирити, ти поняв? В минулому симуляторі власника банку до нас грабіжники приходили не так бистро. Понімаєш, вони приходили там, ну, аж потом, пізніше ж. А тут ні, тут вони прям сразу летять до мене. Кстати, скільки коштує золотий дропер прокачати? 8500. Ну, дороговато, але золото саме по собі нормально так сипе бабла. Скоріш за все. Я поки що ще не знаю, бо воно ще не доїхало. Мені цікаво, що тут ще є десь на мапі. Чи можливо тут ще щось познаходити. По суті, кстати, заспавнились ми отамо, як я поняв, на балкончику. От. А тут у нас, в принципі, як я розумію, просто пусте місто, да? А, мене даже далі не пускає. Окей, хорошо. З цим ми розібрались, поки що грабіжників у мене ніяких нема. Значить, жить можна. Жить можна і слава Богу. 1400 баксів у мене є. Давай ще золото підберемо, вже 1800. Одне золото, кстати, це 400. А, мені треба 2,5. Я думав, мені півтори треба все на все. Окей. Диви, гамнюк. А ну пішов отсюда, чуєш?
Пішов звідси. Обалдевший вообще, прикинь. Так, купуємо платіновий дропер. Супер. 10 тисяч коштує його прокачати. І, скоріш за все, ми будемо просто прокачувати дропери. Тому що по-інакшому я нічого зараз іншого зробити не можу. Все, що я можу ще зробити, це прокачати конвейер за 6500. Тоді він буде швидше возити платінові злитки. От, оце те, що мені прям, ну, те, що мені прям надо. Бо стіни мені вообще не надо поки що. Мені головне вкинути всі бабки в те, щоб прокачувати себе далі. От, по суті. Мені здається, цього буде, ну, це буде трошечки правильніше. От, тому окей. З цим ми розібрались, якщо що. Значить, виходить, все, що мені треба, це тупо купа бабла і чекати. Ну, у мене, кстати, вже є 300, непогано. Грошики то приходять помалесенько. Але грабіжників ще поки нема. Хорошо, ну в мене є біта, якщо що. Я можу нормально наваляти їм. <laughs> Ха-ха-ха. Так, підбираємо знову капусточки. У мене вже 5400, непогано. Насправді дуже хорошо. Давай ще бабето, 6500, конвейер, бемц. О, диви, як поїхало, прям сочно поїхало, чуєш? Вообще кайф. І в мене вже 3700. Йо! Ти, чумазий! Ти що тут забувся? Обалдевший, прикинь. Вони, кстати, щось бахаються, вони сюдою хочуть іти. Мені здається, коли я стіни попрокачую, то вони будуть іти сюдою, або вони будуть просто забагані стояти отут АФК. Я не знаю. Якщо чесно, просто тупо не знаю, але будемо бачити, що буде далі. Уже в мене є 8500, 8200. Давай, може, прокачаємо цей сразу діамантовий дропер, поняв? У мене, по суті, то бабла хватає. Мені всього-навсього ще 100 доларів надо. Опа. І за десятку щас платіновий прокачаємо тако. Бенц, щоб сразу, ну, нормально бабла сипало мені. І я особо не парився по цьому поводу. Хе-хе-хе. Правильно? Да, вони, правда, довго дуже чекають чомусь і не розвертаються, а потім тільки розвертаються. Ну, що ж поробиш? І так нормально. Вже 3200 накапало, капець, бистро сипеться бабки. Щас оці два платінові приїдуть. 3900. 5900 просто. Один платіновий злиток — це 1000 доларів. Обалдеть. Це дуже круто. Так, грабіжників нема? Нема. Слава Богу. Слава Богу. Так, підбираємо ще кап. Диви! А ну пішов отсюда. Так, 10 тисяч є, прокачуємо золотий. І, по суті, залізний і мідний буде дуже легко прокачати, бо вони коштують недорого. Заліза і платіни у нас зараз буде вообще багато. У мене вже 5500 є, так що, по суті, супер легко. Easy, easy, easy. Золото капає, платіна. На базі вже 8200 є. Просто беремо, прокачуємо залізний дропер. Ну і мідний саме легше нам буде прокачати. І не буде ніякої складності. Я, в принципі, чомусь думаю. Все буде максимально easy. Так, бем-бем, грошики сюди. Потім далі ще бабето, ще бабето і мідний дропер прокачаний. По суті, з дроперами у мене вже все прокачано. І все, що мені потрібно, це купувати стіни, двері. Та й в принципі все. В принципі, то й все. Сюди можемо вийти? Да, обалденно. Мені здається, що грабіжники пізніше будуть ставати трошечки толковішими пациками. Можливо, це зараз зроблено так, що вони, ну, трохи глупенькі. А, ну, йому, в принципі, вообще бай. Да? Ну, може, то я прокачав, то він так забагався. Ну, я не знаю. О, проснувся.
Зайшов, значить, він буде заходити все-таки. Хорошо, хорошо. Ладно, давай стіни докупляти і, в принципі, добудовувати сам банк. Тому що, по суті, момент, де ми заробляємо гроші, вже готовий. І все, що лишається, це просто інтер'єрчик, екстер'єрчик, і в цілому все буде чікі-пуки. Так, 800 є, погнали, стіну прокачаємо, бемц. І зараз у нас щось, по ідеї, відкриється. Да, у нас відкрились сходи за 15 тисяч гривень, ну, 15 тисяч коїнів, і, блін, ну 15к це трохи багато, чуєш, має тільки 6500. Це трохи дорого. Правда, мій конкурент взагалі нічого не робить. Я б, звісно, хотів би, щоб він у мене був, але, на жаль, я один і ніхто зі мною не хоче грати. Ладно, ну не суть. У мене є 12 тисяч коїнів і, по суті, ми майже докачали драбину. Ну, сходи, можна їх так називати, в принципі. О, ще 300 коїнів. Давай, давай, давай. Зараз ці два, і потім ще щось доїде, ось залізо, і все, кайф. Да, 15 900 є. Ти лисий, тікай звідси! Stealing progress, бачив? 15 із 100. Він майже стирив у мене все. О, а сходи то хороші, чуєш? А що в мене ще тут є? У мене є конвейер ще один. А, і все, в принципі, конвейер першого левела 19 тисяч коїнів. Окей, окей. Як я розумію, грабіжники пізніше будуть приходити частіше. Тут і з'явився лазер, в принципі, для них за 25 тисяч коїнів. Я не знаю, чи він буде їх убивати, чи він буде просто мені казати, що проникли люди. Скоріше за все, він просто буде казати: "Йоу, бро, до тебе тут залізли грабіжники, і, в принципі, давай ти цього там туди-сюди, і, в общем-то, розбирайся з ними". Скоріше за все, буде іменно так. А дропер коштує 19, да? Чи конвейер? Ні, це поки конвейер, дропер, то ми ще не купили. Да, це 19. Це чисто конвейер, а потім то дропер треба буде ще купувати. Скоріш за все, да. Ну нічого страшного, у мене є 21 тисяча 100 коїнів, і я готовий купувати конвейер левела першого. А, конвейер другого левела 190 тисяч! Аметистовий дропер 20 тисяч, рубіновий 33, емеральдовий дропер 59 тисяч, діамантовий 115 тисяч. Обалдеть. І стіни по 17 тисяч. Йо-моє. Чувак краде бабки! У нього прогрес уже 65%, пішов ти звідси в дупу. Тут якраз назбиралось багато. 13 тисяч, ти що гониш, лисий? Пішов ти в баню, це всі мої гроші, які в мене зараз є наразі. Да, звісно. Ну, я буду на стражі порядка, так що не вздумайте тут пройти, хлопчики. Кстати, бачив, поки стіни не було, ніхто не проходив, вони тут АФК стояли, а щас уже вони залітають сюди вообще на easy. Наче до себе додому, поняв? Пішли дропера купим. Я думаю, що цей дропер буде приносити дуже багато грошей. Бемц, є момент. Аметистовий дропер. Непогано. Я сподіваюся, що хоч щось, то він мені точно принесе. О! Яєчко! Яєчко! Непогано, скільки воно коштує? Як підібрати гроші? А, гроші підбираються там внизу, я поняв. Окей. Так, добре, що нема грабіжника ніякого. Все чітко. Збираємо бабету. 10 тисяч уже! Збираємо ще раз. 12. Кайф. Коротше, скоріш за все, те яєчко, ну, коштує десь тисяч 5 плюс-мінус. Ти лисий! Ти в наглу прийшов! Мене ще й відкинув і почав тирити бабки. Ти вообще обнаглів. Пішов ти. Обалдеть, хух, я даже злякався. А ось сюди яєчко впало сюди. Бемс, 21 тепер. Воно, коротше, сюди проходить і ось до воно, диви, бачиш? Коротше, яйця вообще нормально бабла приносить. Погнали, щас купимо дропер за 33 тисячі. А, він 33, мені не хватає. У мене тільки 25, я думав, мені хватить. Щось я погарячився з тим, що мені хватить.
<laughs> Ні чорта мені взагалі не вистачає. Мені треба 33 тисячі, дайте бабла. Все, вони є. Так, грабіжників немає ніяких. Окей, хорошо, погнали, погнали, погнали. Щас быстренько купимо і вернемося. Нічого не вздумайте в мене стирити. Рубіновий дропер, що ти там, кстати, випльовуєш? Покажеш? Навірно, червоне яєчко. Отаке маленьке. Да, не знаю, скільки воно коштує, я взагалі поняття не маю, але. Фух, грабіжників нема. Окей, так давай подивимося. Їх взагалі нема. Вроде нема. Окей. Питань нема. Тоді ми все підбираємо. 15 тисяч сюди. 16 900 підбираємо. 20 900, хорошо. Ти! Пішов отсюда, тільки одвернувся. На секунду, і ти вже тут як тут. Так, наступний дропер коштує 59 тисяч. Трохи дороговато, ні? У мене тільки 26, цього мало. Давай тако будемо стояти отут і дивитися, в який момент появиться грабіжник. Мені здається, він з-під тишка просто залазе, гамнюк, а потім робить мені проблеми. Ну нічого, я подивлюсь. Блін, ну поки що їх немає. Я хочу дуже сильно підібрати всі гроші, які там є, тому що я хочу купити дропера. 69 тисяч погнали. Щас він якраз, я тільки щас піду, і він прийде. От 100% так і буде. Бам-бам-бам, 59 тисяч, емеральдовий дропер. Хорошо. Погнали вниз. Нам треба щас підібрати. Ось, прийшов! Диви, як вчасно я спустився. 27 тисяч у мене є. А ну, лазерна барикада. О, це то, що надо вже. Цікаво, як вона буде працювати. Кстати, де там червоне яйце, а де зелене? Де зелене яйце? Опять червоне. А зелене де? Я ще емеральдовий дропер купив. Алло, де яйце зелене? Опять нема. Нема зеленого яйця! Мене заскамили. О, ось, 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 є, диви, шурує. Це, походу, ще перше яйце зелене приїде. Опа, 40 700. Яйце заїхало. 49 900. Обалдеть. Воно, короче, на 9 тисяч дає. Одне зелене яйце дає 9 штук. Ну, кстати, на наступне яйце діамантове нам до 115 тисяч. В принципі, це немало. Це взагалі немало. У мене тільки 76. Но, по суті, зараз грошики вже набагато швидше збираються, бо яйця вже чаще залітають, тут всякі різні. А вони дають, в принципі, бабла дуже багато. Опа, да, воно пише, що айоу, типа, йоу, бро, тут ось в тебе грабіжник, поняв? Так що, ну, якщо воно пише, то вже непогано. 107 тисяч є, кстати. Непогано, ще 111. А скільки мені надо? 115? Вроді як да. Бем 119 є, погнали, попробуємо купити. Кстати, біта скоро зламається, а що робити далі, я не знаю. Так, діамантовий дропер, 115 тисяч, бемц. Прокачати діамантовий дропер стоїть 330 тисяч, цей 260, цей 220, а цей 195. І ну і ще конвейер тут треба прокачати за 190. Блін, даже не знаю. Ну, конвейер, я пам'ятаю, коли ми тут прокачали, то бабки посипались вообще річкою. Тому, скоріш за все, буде правильним першим ділом качати конвейера. Скоріш за все, да. Мені здається, конвейер прям то, що надо. Опа! Зайшов! Лисий, вали отсюда. А тут бабла хотів стирити гамнюк. Нельзя тобі його брати. Хе-хе-хе. А грошки потихеньку капають. У мене вже 130 тисяч. Бем 145, вообще кайф. Потихеньку, помаленьку грошики ростуть. Надо 190 нам. О, 200 штук є. Поїхали. А тепер я хочу подумати, що краще взяти. Ні, дропер по-любому надо, бо цей ось вже виплюнув ще раз, а цей взагалі нікуди не доїхав. Тому конвейер, точніше, конвейер по-любому надо. Ця штука 195, ну у мене, понятне діло, нема стільки грошей. Мені до того далеко. А от конвейер прокачали, і слава Богу. Я би оцей конвейер ще прокачав. Ну диви, бабки сипляться, вообще вже 78 тисяч. Бем 116. Просто конвейер один Бахнули і халява. Диви, диви, як я вчасно просто. Пішов ти. Хе-хе-хе. Easy. Да, ми щас быстро нафармимо бабки на інші дропери. Прокачені. Прям жорстко прокачені. Уже 189, мені до 195 на перший аметистовий. Уже 200 є, поїхали. Чи може все-таки зробимо так, як ми зробили з оцим? Типа спочатку вкачаємо діамантовий за 330, а потім далі підемо на пониження. Давай так і зробимо. Будемо трошечки по-інакшому все прокачувати, тому що, ну, по стандарту прокачувати не так цікаво, правильно? Тоді не буде замітно ніякої різниці, бо тобі треба кожен раз більшу і більшу суму. А так тобі сума треба менше і менше, і ти до того всього будеш більше заробляти, і тобі буде легше і легше. Ну, по часу. Так і плюс тим самим у мене вже майже є ці 330 тисяч, так що, в принципі, то взагалі не проблема. Уже 320 є. Щас ось оце яйця заїде. 326, ще це яйце, бемс, 330 сюди на базу, поїхали прокачувати. Діамантовий дропер, самий потужний дропер, який у нас поки що є, вкачаний. Хорошо. Робер в банку! Тихо, грабіжник, а ну йди сюди. Прогрес 35%, 40. 45. Фух, задефали. Саме більше вроде, що було, це відсотків 60 чи 65, і це, звісно, ти знаєш, було не дуже приємно. <laughs> Кстати, не бачу поки що, щоб було по два яйця. Поки що воно ще, видно, не встигло доїхати, так що заробляємо ми ще так само, як заробляли. Поки що. Ну як тільки тут появиться по два яйця, о, то взагалі буде шок. О, ось тобі два яєчка сюди. Оце то, що надо. Отут уже бабето пішли. Два яйця сюди, бемц. Забрали 167 тисяч уже. <laughs> Так, а мені треба 260. Ще 100 штук всього на все. Питань нема. Easy. Зробимо. Шкода, що тут на моніторі не показується, скільки в мене тут грошей. Щоб я, в принципі, просто так не бігав їх забирати, а щоб сразу бачити і все. А так я наугад просто бігаю, все тикаю. Так. А ну пішов отсюда. Ні, цей лазерний забор по-любому класна штука. Тому що він мені постійно говорить, що, мол, йоу, Саня, тут халепа. І я такий, да-да, питань нема, щас рішаємо, і все. Так, 220 тисяч і 195. Ну, в принципі, easy. В принципі, easy, нема нічого такого складного тут. Потім стіни вообще легко вкачаються, без ніяких проблем абсолютно. Та й драбина теж. Ну, якщо вона тут. У мене вже 111 лол. Обалдеть швидко. <laughs> І це ще яйця червоні по два не бігають. По два не приїжджають, а ось скоро будуть приїжджати. А, ну да, бо тут зелені бігають по два. Все, я ж червоні ще не вкачав, тюти. Щось я протупив. У мене тільки зелені по два. Так, 260 є, погнали, прокачаємо дропера, щоб відразу капало купа бабла. Бемц. І остався один за 200 штук. І далі стіни. Стіни ми теж, скоріш за все, прокачаємо супер швидко. І ти, старина, пішов відсюди геть. Ну те в баню. Фух, задефали. Цікаво, що буде, коли він викраде все. Оце мені супер цікаво. Я не знаю. Ну я прям уже відчував, що він має скоро бути. Він з такою періодичністю, типа, десь аля хвилина, і він приходить. Щось типу такого. 220 тисяч є. Погнали, прокачаємо останній дропер. Аметистовий. Бемц! Хорошо. Значить, по суті, мені треба стіни. 4 штуки купити по 17 штук. Ну і в принципі все. Це десь тисяч 70 мені треба. Ну, питань нема. 70 штук, так 70 штук. Підбираємо та йдемо прокачувати. Бо бабла вже гарно в мене є. Так, одна стіна, інша стіна. Давай далі. Ще одна, хорошо. І остання, бемц. І драбина. Драбина коштує. Сіки, пожди. Сіки? 425 тисяч? Обалдеть, з ума зійти. О, диви, яке лайно прийшло.
Пішов ти отсюда. Да, конечно, 425 штук нафармити буде нелегко. Ну, в принципі, я думаю, що в мене все вийде. Так, а ну, уже 360, короче, майже, майже, майже все є. Але прикинь, скільки там конвейер буде коштувати, якщо він там є, конечно. Бо якщо він є, то він буде коштувати прям конських бабок. Я даже не знаю. 427 тисяч. А на 425, да? Вроді як да, ну 460 у мене є, в принципі, там на вулиці нікого нема, не бачу. Погнали. Драбина. Бем. Хорошо. І що тут у нас? О, костюм. А підібрати його не можу. Ладно. Конвейер півмільйона! І це просто конвейер тупий. Там нічого далі нема. Просто тупо конвейер. У нас, кстати, грабіжник в банку. Оце є проблема. Оце є проблема, чуваче. А ну, свалюють сюди. Шуруй. Так, ну 200 штук уже є. В принципі, півмільйона можна нафармити буде. Я думаю, то буде для мене невелика проблема нафармити півлямчик. Ну, тим паче, вже 300 тисяч є. Точніше, вже є 300 тисяч. <laughs> Да, звісно, там є якийсь костюм, але поки що я не знаю, як його підібрати. І ти, кстати, замітив, чим вище я буду, тим складніше мені буде дефати самого грабувальника. Але я зможу десантуватися тако. І потім валити його, по суті. Ну, як варіант. 430 тисяч є, блін. Мені треба півляма, а дальше дропер буде коштувати просто космос, великий космос. Да, і конвейер буде повільний, і те, і се. Ой-ой-ой. Ну, не знаю. Будем бачити, будем бачити. Півмільйона є. Давай ще отако підберемо. Ще й якраз з тобою розберемося, лисим. Все, щоб поки що вас не було. Фух, поїхали. Побачимо. Так, конвейер, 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 конвейер. Бемц. Диви, в чому прикол. Тут ось money machine. Стіна, дивись, яке коштує. 475 тисяч. А машина грошей коштує 550 штук. І конвейер кінчається отут. Якщо він кінчається там, значить він спускається сюди, а потім вони їдуть отут всю дорогу. І потім тільки вони спускаються сюди, і потім тут ще всю дорогу їдуть. Обалдеть, там гроші будуть їхати космос часу. Ну, у мене є 270 штук. Ну, а зараз money machine треба буде прикупити. Без неї просто нікуди. Хочеться подивитися, що буде далі. І цікаво, звідки беруться пограбувальники. А ну, давай тут станемо і ще раз пождемо. Опа! Ти бачив? Отут появився просто! Диви, і ти бабки мої. А ну сюди дало створіння. Має 445 тисяч тут уже. Ти такі речі не забирай, поняв? 550, кстати, стоїть money machine. Машинка з грошима. Ну, блін. Будемо гроші печатати. Що ж поробиш? Золото вже не підходить, аметисти теж, треба гроші печатати. <laughs> Так, 550 штук зараз буде. Бемс, ні, нема. Щас буде. Бемс, є, погнали. Погнали купувати. Я готовий, капець. Я капець як готовий. А ну, 550. Бім. О, це що за штука? А, і все! Тут ні конвейер прокачати не можна, можна банкер костюм купити. Костюм банкіра за 2 мільйона. А скільки ж ці гроші повинні тоді приносити бабла? Якщо вони так повільно спавняться, прокачати нічого більше не можна. Странно. Ну поки що в мене тут гроші не доїжджають, так що ще поки не подивлюсь. А прикинь, якщо одна ота валюта стоїть типа 100 штук, поняв? Ну тоді по факту тако, типа, бистренько. Хоча я б не сказав, що дуже бистро, бо їдеш вона довго. Де щас ті, типа, гроші лежать? Вони десь по ідеї на другому поверсі їдуть. Типа 100%, да? Да, ось вони їдуть. Диви, ось їде бабки. Бабки їдуть. Так, погнали туди. Щас їх тут будемо зустрічати. Ось є. Є валюта. А ну, давай поки підберемо.
447. Підбираємо ще раз. 500 тисяч. Підбираємо 600. Да, все-таки 100 штук. Типа одна купюра. Одна купюра напечатана 100 тисяч доларів. Ну, 100 тисяч коїнів, можна так сказати. Ну, по суті, блін. Ну, по суті, підфармити на костюм можна. Бо стіни толку щас купувати, правильно? Аби тут ще можна було цих money машин поставити, то тоді да. А так, то, блін, даже не знаю. Ну, в цілому лямчик то вже є. Easy лям, easy лям. По суті, да. По суті, супер легко. Пограбувальник, а ну пішов отсюда. Все, давай, до побачення. Плюс ще бабето. Лям 300 вже є. Непогано, мені треба 2 мульта. 2 мільйона потрібні мені. Прям дуже і дуже сильно. Вже є півтора. Да, ось ця купюра, до якої я йшов просто купу-купу часу. І вона їде мені прям в кишені. Фух, хорошо, мені це подобається. Лям 800 уже є, і все, що мені треба, це просто ще трішечки почекати і 200 штук набрати. І в мене буде супер мега чіткий костюмчик. А ну, блін, чуть-чуть не хватає. Ще чуть-чуть не хватає. Чуть-чуть не хватає. Вообще каплю. А ну, є. Все, пішли по костюм. Ану, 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 ану. Іди ж ти до мене, мій костюмчик. Я тебе чекав. Оба! Оба! Сюди! Ні, ну я б не сказав, що я банкір, якийсь типа аля дипломат. Тож такий, ну непогано, непогано. <gasps> Грабувальник. А в принципі мені байдуже. Знаєш що? Знаєш що? Бо я банкір супер жорсткий. Диви. Ти грабуй, грабуй, да. Твоя задача грабувати. Ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ну грабуй, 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 грабуй. Грабуй, на ти ще дубіною по голові. <laughs> А, він вкрав 2/3 бабла! І пропав тупо. Я думав, він буде назад вертатися, я вб'ю. <laughs> Ну, ось так, друзі, нас і пограбували. В принципі, ось такий у нас міні-режимчик. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. От і всім пока-пока.